Та-дам! Нарешті ми з вами розібралися взагалі з механізмом сну, як він виглядає, що з чим їдять, що відбувається під час різних фаз. І зараз ми переходимо вже до інструментів, як зробити наш сон ефективним і від чого це залежить. І перший наш пункт – це біоритми і взагалі режим дня. Біоритми багато хто чув, але насправді ми глибоко не завжди розуміємо, що це означає. І завдяки саме налагодженим біоритмам ми маємо здатність спати менше і при цьому краще і якісніше. А які ж бувають взагалі біоритми і що таке біоритми? Всі живі організми підлаштовуються під природні ритми. Що це означає? Зміна сезонів, зміна дня і ночі, зміна місяця, приливи, відливи і ще багато-багато різних циклів є. Але ті, що на нас впливають найбільше, це якраз ось ці добові, місячні і сезонні. І з чого ж взагалі почати ось цю побудову нашого ефективного сну? Перше, що нам варто зробити, це проаналізувати наш існуючий день, наш існуючий режим дня. Тобто, чим наповнений наш день, де ми перевтомлені, де ми навпаки відпочиваємо, і як це у нас відбувається, коли ми лягаємо спати, коли ми встаємо, як часто ми прокидаємося вночі і чи прокидаємось, чому ми прокидаємось. Тим паче зараз ми будемо розбирати ще про те, як врегулювати сон, коли у нас тривоги, шахеди і всі ці штуки відбуваються під час війни. І таким чином теж про це ми поговоримо. І для того, щоб вам якісно проаналізувати існуючий ваш режим дня і сну, відповідно, ми от в цьому циклі розглянемо взагалі, а що впливає на сон і що нам дає ось цю можливість якісно відновлюватися. Плюс нам ці знання допоможуть проаналізувати свої біоритми. Тобто я не можу вам всім сказати, лягайте спати там о, о десятій, вставайте о четвертій, або там вставайте о сьомій, і ви точно будете висипатися. Ні. У кожного з нас, по-перше, організм а, працює і налаштований по одному, у нас різні а, ритми всередині нашого організму. Плюс кожен з нас живе навіть в Україні на різних широтах, на різних в різних територіях, відповідно, у нас в різний час встає сонце, в різний час лягає це сонце, да? І, відповідно, кожен з нас вже синхронізувався з тими територіями, на яких ми є. Я, наприклад, дуже сильно, от коли в мене був налаштований дуже класно цей режим дня, і я легко прокидалася, засинала, без будильників, без нічого, і в мене вже дійсно організм працював як годинник. Я жила тоді біля Києва, чи в Києві, не пам'ятаю, але, ну, ви розумієте, який регіон. І коли я перемістилася на південь, біля Азовського моря, я спочатку не могла зрозуміти, чому я відчуваю таке виснаження. А там інші біоритми, тобто сонце лягало раніше, вставало раніше, і для мене це було прям дуже, дуже складно, тому що збивався мій ритм, плюс сам ритм міста був інший. Тобто, якщо я в Києві прокидалася і всі ще спали в цей час, то біля моря о п'ятій ранку народу дуже багато, там рибаки, ще хтось, і ти прокидаєшся, і ти не відчуваєш цього. Відповідно, під кожне місто, під кожен регіон, під кожен організм цей біоритм буде, ваш біоритм буде підлаштовуватися інакше. І для кожного з нас ви от можете навіть відслідкувати, що в якомусь місті ви відчуваєте себе комфортно, а в якомусь вам прям важко. І це також може бути за рахунок ось цих біоритмів, які не співпадають. І те, з чого ми почнемо, окрім того, що ми проаналізуємо, перед тим, як почати вставати раніше, нам треба почати лягати вчасно. Тобто дуже часто ми не відновлюємось саме тому, що ми лягаємо дуже пізно. Насправді, час найефективніший для сну – це з дев'ятої вечора до дванадцятої. За ці три години організм відновлюється найпотужніше. Тобто з дев'ятої до десятої одна година сна – це так само, як три години поспати. З десятої до одинадцятої, відповідно, це дві години поспати. І е, чим пізніше ви лягаєте спати, тим більше часу вам треба для відновлення. І це реально так. Коли у мене хворіли діти, і я розуміла, що мені всю ніч треба чергувати і дивитися, яка там температура, який стан дитини і так далі, я чоловіка завжди просила, дай мені поспати до першої ночі хоча б. Він в мене навпаки пізно лягав, і нам було зручно, що я там о дев'ятій, наприклад, або О десятій лягала, і е, до першої я вже встигала відновитися, і я реально могла ніч не спати, там якимись переривчиками, про це ми теж поговоримо, що робити, якщо ти ніч не спав, як відновлюватись за короткі ем, періоди часу під час е, денного нашого режиму, да? Про це ми теж поговоримо, але я хочу прям звернути вашу увагу на те, що ми починаємо з того, щоб лягати вчасно. Вчасно для кожного це е, різний період, тому що, дивіться, для того, щоб е, виспатись, нам треба швидко заснути. Ви ж самі розумієте, що якщо ви лягли, не знаю, там о дев'ятій і до одинадцятої лежите і плюєте в, е, в стелю, то ви не виспитесь все одно. Нам треба лягати в той час, який ми можемо найлегше заснути. Це ми теж з вами розрахуємо, проаналізуємо, і кожен підбере для себе індивідуальний час. І насправді хочу одразу сказати, що найкраще ось цей діапазон міряти п'ятнадцятими хвилинами. Тобто, якщо, наприклад, ви лягли о дев'ятій, у вас не працює, да, то спробуйте о дев'ятій п'ятнадцять і так далі. Про це ми поговоримо, але я хочу вам сказати, що важливий діапазон для тесту – це п'ятнадцять хвилин. Тобто може бути таке, ну, на, поясню, у мене, наприклад, як вставати, да? А якщо я встаю з п'ятої до п'ятої п'ятнадцять, мені дуже легко встати. Ще до п'ятої тридцять я теж можу встати. В п'ять сорок п'ять неможливо мені прокинутись. О шостій то взагалі краще не вставати. І, відповідно, от є діапазони, різні цикли сну, тобто організм підлаштовується, ви, і ви вже будете знати по годинам, де який у вас цикл сну і як вам легше прокинутись. І ви будете прокидатися без будильнику. Відповідно, поринаємо в ось ці нюанси нашого ефективного сну і як зробити так, щоб ми легко засинали, легко просиналися і легко відновлювалися.